На далекосхідному кладовищі Кропивницького родичі, друзі, побратими, колеги попрощалися з трьома військовими, які загинули на російсько-українській війні. Андрій Грім народився в Кропивницькому. Дитинство провів у селі Бокове Кропивницького району Кіровоградської області. У 1981 році родина переїхала в Кропивницький. У 1989 році закінчив машинобудівний технікум за спеціальністю металообробні верстати і автоматичні лінії. Працював на підприємствах міста в будівельній галузі, говорить заступниця начальниці управління культури міської ради Неля Чорна.
З 2018 року Андрій Анатолійович працював в комунальному підприємстві «Теплоенергетик» в підрозділі воєнізованої охорони. З лютого 2023 року за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України.
За її інформацією, служив командиром відділення радіаційно-хімічного і біологічного захисту. Загинув 19 листопада біля села Уди Харківської області. Бійцеві було 54 роки. Сергій Федорченко народився в Кропивницькому. Після закінчення профтехучилища здобув професію продавця, розповіла Неля Чорна.
Строкову службу пройшов в Військово-морських силах Збройних сил України. Після служби переїхав до міста Києва, де працював промисловим альпіністом. У квітні 2022 року він за контрактом приєднався до лав Збройних сил України. Служив на посаді кулеметника.
Каже, загинув 22 жовтня 2024 року біля села Новоданилівка Запорізької області. Бійцеві було 45 років. Андрій Бірзул народився в селищі Компаніївка Кіровоградської області, говорить заступниця начальниці управління культури міської ради Неля Чорна.
З 2007 по 2010 рік служив у 3-му окремому полку спеціального призначення. З 2016 року брав безпосередню участь в антитерористичній операції на території Донецької та Луганської областей.
За словами Нелі Чорної, Андрій Бірзул працював в охоронній службі магазину. Із березня 2022 року по липень 2023 проходив службу в Кропивницькому міському терцентрі комплектування, потім був переведений до бойової частини. Головний сержант Андрій Бірзул загинув 15 листопада біля села Красний Хутір Чернігівської області. Бійцеві було 37 років. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.